Доню, тепер ти королева. Врятуйте мене!
Ми врятуємо тебе.
Представляємо нову жительку. Треба зосередитись, я вкраду її. Ну що, не очікувала так спонтанно?
О, ні, допоможіть.
Ха, тепер я королева.
І тут прийшов білий колір, і вони закохались. Ти вийдеш за мене?
Так. Та ні, я справжня не вірю їй.
Ти врунья, я тебе не люблю. А ти, ти справжня королева, я люблю тебе.
І я тебе. Хм-хм-хм. О, ні, вибач, це не те, що ти подумав.
Не бреши, погана жовта фарба, я тобі більше ніколи не повірю. А ти моя справжня королева, як я міг повірити їй? Я люблю тільки тебе.
Тебе кохаю.
Так.